Сторінка 50, параграф 16-17. Родинні мотиви у творах Станіслава Чернілевського. Про письменника. Я народився поміж двох річок. Невеличкою річкою Жван з її мілинами та глибинами і могутнім і тихим Дністром з його вирами та потужною течією. Так поетично починає розповідь про себе сучасний український письменник Станіслав Чернілевський. Народився 1950 року. Може, через те я так люблю водночас і найтонші, найдрібніші порухи, і великі могутні рухи. Десь у 4 класі я зіграв на сцені першу роль хлопчика, який украв на колгоспному полі огірки, а мама його присовістила, і він, каючись, відніс їх назад. Береги Дністра, де я жив, були по-райськи благодатними. Там росли колгоспні груші, яблука, сливи, абрикоси та виноград. Там були баштани. Природно, що поночі ми хлопчаками ватагою пробиралися ярами і цупили кавуни та дині, або ж огірки і помідори, поки сторож не гнався за нами. У житті було не так, як на сцені, але, що дивно, обидві ролі я грав по-дитячому, щиро і самовіддано. Правди є різні, а істина одна, як і одне дитинство на все життя. Воно завжди щастя, може єдине щастя в житті, найдорожче, як матір. Родинне тепло. Намалюйте у своїй уяві сільську хату в снігах. І хоч іще передсвітанкова пора, а з димаря вже підіймається до небес дим, то так рано ранесенько розпалила піч, щоб зігріти дім. Найрідніша людина мама. Як душевно, як інтимно, як тепло. Родинний затишок. Головний мотив поезії Чернілевського – теплота родинного інтиму. Прочитайте цей твір. Теплота родинного інтиму, 1969 рік. Теплота родинного інтиму, ще на шибках досвіток не скрес. Стала мати, мотузочком диму хату прив'язала до небес, весело із ляскотом серед печі полум'я гуляє по гіллю, ковдрою закутуючи плечі. Мати не питала, чому не сплю. Вже, однак, зникає гіркотина. Не катує серце печія. Знову я, малесенька дитина, мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Художні образи в літературному творі. Канікули, літо, рідна бабуся, зорі на небі. Які емоції викликають ці образи? Прочитайте ліричний вірш «Забула внучка в баби черевички» та порівняйте своє сприйняття цих образів із відчуттями ліричного героя Чернілевського. «Забула внучка в баби черевички», 1969 рік.
Забула внучка в баби черевички, дитячим сміхом бризнувши в зело. За повелінням вікової звички перекотилось літо за селом. Махнуло рученятко в бензовозі, і курява вляглась після коліс, а бабка все стояла на дорозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо зорі жаровички, і тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла. Лягла собі і світло не світила, торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном. Віршові розміри. У п'ятому класі ви вже ознайомлювалися з особливостями прозової та віршованої мови художніх творів, коли вчили казку Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон». У чому полягає відмінність між прозовими творами і віршованими? Тут потрібно згадати про такі відомі нам поняття, як поділ вірша на строфи, ритм, риму. Ритмічність у вірші часто досягається через закономірне повторення однакових груп складів. Їх називають стопами. За типом таких груп визначають віршовий розмір – ямб і хорей. Як це зробити? Ви знаєте, що склади бувають наголошені і ненаголошені. Скільки голосних у слові, стільки і складів. Прочитайте перші два рядки вірша Чернілевського «Забула внучка в баби черевички» та поставте наголоси. Забула внучка в баби черевички, дитячим сміхом бризнувши в зело. Спробуйте тепер побудувати схему цього вірша, щоб визначити його розмір. Наголошені склади позначаються рискою з наголосом, а не наголошені за допомогою лежачої дужки. Можете переглянути на сторінці 52. Ви відразу помітите закономірність у повторенні ненаголошеного і наголошеного складу. Якщо через кожні два символи поставити вертикальну риску, отже цей вірш написаний ямбом, бо в ньому повторюється комбінація, що складається з ненаголошеного і наголошеного складів. Комбінації складів, як уже зазначалось вище, називають стопами. У хорея перший склад наголошений, а другий ненаголошений. Спробуйте побудувати схему до перших двох рядків вірша Чернілевського «Теплота родинного інтиму» і переконайтеся, що він написаний хореєм. У віршах часто трапляється пірихій, так звана допоміжна стопа. Пирихій складається з двох ненаголошених складів. Він не впливає на визначення віршованого розміру. Ви, напевно, помітили, що в наведених рядках вірша «Забула внучка в баби черевички» наявний пірихій. У кінці рядків ямб чи хорей може бути неповним. Тоді кажуть, що в кінці рядка неповна стопа.